Що стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці просто не можу дозволити цього собі. Що стосується депутатів, абсолютно праві, повинні вони займатися своєю роботою, виключно бути моральними авторитетами. На жаль, це не відбувається. Я би не говорив так колосально і просто не займався зараз просто риторикою і просто діалогами, а дивився на це питання, що є відсоток людей, які працюють, які голосують. До речі, європейські закони проголосували. Це було важливо. Проголосували багато реформ, які відкриють ті самі 50 мільярдів, до речі, які і підтримують нашу економіку, яка потім і дає бізнесу можливість працювати тут, а не закривати. А потім цей бізнес допомагає нашим військовим. Саме в такій черзі це відбувається. Тому я з вами погоджуюсь з вашими намірами, я погоджуюсь з цією атмосферою, яка буває. Але я не вважаю, що депутат, який гуляє, скажімо так, да, він не має права, але він нічим не відрізняється від бізнесмена, який салюти включає на день свого народження, коли військові воюють. Я не ділю цих людей. Я вважаю, що так, всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити, бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України. Принаймні все для цього роблю. Може, іноді щось не виходить, ну ж вибачте.